Пограємо в гру «Чого не стало». На екрані будуть з'являтися предмети, а ви будете їх називати і казати, які з них схожі на кулю, а потім з'ясовувати, якого предмета не стало. Що це, діти, що ви бачите? Так, це овочі та фрукти. Назвіть їх, будь ласка. Так, помідор, апельсин та морква.
Вірно.
Які з них схожі на кулю? Так, це помідор та апельсин. Вірно, молодці. А тепер погляньте уважно, чого ж не стало? Так, зник помідор. Вірно. Що ви бачите тепер, діти? Так, це фрукти банан та яблуко. Який з них схожий на кулю? Так, яблуко, молодці. Діти, що зникло? Так, зник банан. Молодці, дітки! Сподіваюсь, вам сподобалася гра. До нових зустрічей!